Бюджет участі в Івано-Франківську перетворився на ефективний інструмент підтримки наших захисників. Завдяки спільним зусиллям міста та його мешканців було передано важливе обладнання двом військовим частинам. П'ять дронів «Мавік» отримав Сумський прикордонний загін. Сергій Гаран, співавтор одного з проєктів, знає справжню ціну такої допомоги. Він і сам тривалий час був на фронті, де втратив свого брата.
Воюють дуже багато побратимів. Я колишній військовий, звільнився зі служби по загибелі брата. І завжди допомагаю хлопцям, що на Сумському напрямку, Харківський, Запорізький напрямок. І хочеться все ж таки досягти тої мети, досягти тої перемоги, щоб було, власне, вона на душі радісна для всіх, для всіх батьків, для всіх дітей, для всіх жінок. Хлопці будуть стояти на захисті нашої держави, бо ми розуміємо, для чого ми відпочиваємо, спимо, працюємо.
Представник Сумського прикордонного загону пан Сергій запевняє, кожна допомога є надзвичайно цінною для бійців, адже забезпеченість усім необхідним на передовій життєво важлива.
Це наші очі, як днем, так і ночі. Це нам дуже допоможе на будь-якому напрямку, де ми знаходимося. На сьогоднішній день багато ми потребуємо цього, бо це є як розхідний матеріал. На сьогоднішній день ну, дуже потребуємо цього, найбільше цього потребуємо.
Також було передано супутникову систему «Старлінк» артилерійському підрозділу тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Цей зв'язок дозволяє військовим не лише ефективно виконувати бойові завдання, а й залишатися на зв'язку з рідними. Раніше за цим же проєктом тридцять шостій бригаді вже передавали системи РЕБ для захисту життя бійців.
Тобто ми традиційно допомагаємо, зокрема через програму бюджету участі. Тобто хлопці отримали чергову допомогу і тішимося, що змогли допомогти військовим. Також тішуся, що бачу старих знайомих, живих, здорових, і які служать далі.
Нагадаємо, що сорок два проєкти, подані на бюджет участі для допомоги Зе Ес У, були профінансовані містом без голосування. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».